Так, товариство, наш кормозмішувач працює, а це означає, що руки у нас дійшли до виготовлення стартового комбікорму, який безпосередньо зараз споживають наші нещодавно відлучені свинки. Уже більше ніж півроку користуюся БМВД від виробника Гранулка для поросяток, вага яких від 10 до 30 кг, 30%. Ну і в принципі ті результати, які наші поросятка показують при відгодівлі, мене більш ніж влаштовують. Я вважаю, на сьогоднішній день, якщо мова йде про комбікорми на базі БМВД, оптимально ідеальний варіант, якщо ми говоримо ціна, якість. Із доставкою мені оце от БМВД обходиться порядка 950 гривень. Ну і я думаю, конкурентів у нього на сьогоднішній день на ринку України немає. Тим паче, що, повторюють, результати мене більш ніж влаштовують. Якщо мова йде про поросяток, щойно відлучених від свиноматки, які плавно і без діарей переведені на оцей комбікорм, то прирости в середньому від 390 до 550 грам на добу. Якщо мова у нас іде про поросяток після 2-3 місяців, то там прирости показували від кілограма до кілограма 700 грам. Сьогодні також потрібно буде ще поїхати на делівері, забрати чергову партію, яка я замовив. Вона вже там 2 дні знаходиться, тому що якраз оце от мішечок у мене останній використаний із тої партії, яку я замовляв. Перестрахуємо себе, ну і будемо якраз от виготовляти смакоту для наших свинок. До речі, друзі, пишіть в коментарях, якими ви БМВД користуєтесь, чи задоволені результатами. Можливо, хто користується БМВД від гранулки, також у коментарях пишіть своє враження від БМВД, які результати ви на своїх господарствах отримуєте. Я, ну, якби в коментарях часто хлопці пишуть стосовно того, що використовують оце от БМВД і комбікорми для бройлерів. Пишуть, що дуже і дуже задоволені. Цікаво, хто користується оцим от БМВД для поросяток, також які ви результати отримуєте на своїх господарствах. Так, я думаю, будемо потихеньку вивантажувати. Ну і фракцію якраз от і консистенцію комбікорму вам покажу. Отака от у нас консистенція комбікорму вийшла. В принципі, оптимально ідеальний помол для свинок і щойно відлучених маленьких на дорощуванні, ну і для тих же самих свиноматок. Фракція і помол у нас не змінюється. Так як сито у нашій зернодробілці стоїть на 3 мм, я вважаю, що це оптимально ідеальний варіант використання сита для свинок. І не крупний помол, і не досить мілкий, який також буде негативний для наших свинок. Ну а троєчка якраз от найбільш ідеальний і оптимальний варіант. До речі, в коментарях також можете написати свою думку, своє бачення з приводу того, який оптимальний варіант сита для подрібнення зерна для ваших і наших свинок. Ну, а ось якраз от безпосередньо результат того, який ми отримуємо при відгодівлі і при відлучці поросяток на оцей стартовий комбікорм. Як ви бачите, у нас хвилинка споживання маминого молочка. Тут у нас, як і завжди, йдуть страшенні бої. Ну, а тут у нас все чітко, спокійно. Біжи. Біжи, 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 біжи. Давай, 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 давай. От так, лізь, лізь, лізь по цицьку. Так що, якось так. Ну, а поки ми працювали, до нас приїхало наше замовлення. Все теж стартове БМВД 30% для поросяток на відгодівлі на старті. Так що потихеньку перевозимо все до нас на склад. Так, товариство, ще одне питання. Поки оце от питання якраз от в оцій от усій рутині не вилетіло із голови. Хочеться обговорити уже разом з вами. Я в свою чергу поділюся своїм баченням, своїм досвідом того, як я борюся, або ж, можна так сказати, профілактую і не допускаю появи оцієї от проблеми на господарстві. А проблема ця у виді кліща підшкірного, або ж, ну, так називаємої в простонароді хвороби, як чесотка, яка, в принципі, для маленьких домашніх господарств вона доволі популярна, так як і мікроклімати доволі нестабільні у свинарниках. Ну і якраз от зараз безпосередньо пора року, коли, в принципі, оптимально, ідеально складаються умови для появи і поширення оцієї от неприємності на господарстві. В принципі, оця от біда, вона не глобально критична, ну і лікувати її можна швидко і ефективно. Єдине, чим от, ну, от характеризуються шкірні оці от захворювання кліщові, зупиняються поросята в рості, починають чесатися, зменшується поїдання середньодобова корму, ну і разом з тим, відповідно, середньодобові прирости. В принципі, ні вам, ні нам це не потрібно. Якраз от один із глядачів в останніх відеоматеріальчиках і звернувся за цим от питанням. Я так розумію, що людину настигла біда. Значить, що я роблю першочергово для того, щоб не допустити появу оцих різного роду чесоточних захворювань? Перше – це гарне ретельне прибирання, друге – це дезінфекція. Ну і, в принципі, намагаємося слідкувати за мікрокліматом у самому свинарнику. Не допускати чрезмірної вологи, не допускати чрезмірної ну, чрезмірного аміаку у свинарнику. Ну і в принципі також одна із основних причин — це карантинні норми. Тобто в разі, якщо у нас на господарстві з'являються свині із інших господарств, витримуємо карантинний період 1,5-2 місяці оцих от поросят у інших приміщеннях, а тільки потім поєднуємо їх із нашими свинками, заганяємо їх у свинарники, де, ну, на постійній основі знаходяться наші свинки, тому що у наших свинок є певний клімат, мікроклімат. Ну і якраз от оці от поросятка, зачасту яких ви привозите на свої господарства, в 99 випадках і являються носієм оцієї от біди, тому що якраз от підшкіряний кліщ, чим він характеризується, досить таки часто ті от поросятка, які ним уражені, вони можуть бути і носієм. Ну і ви, в свою чергу, коли купуєте десь поросяток, привозите оцю от біду до себе на господарство. Тому оці от мінімальні умови, за якими потрібно дбати і спостерігати. Ну а чим же бороти у разі того, якщо з'являється отака от біда, друзі? Перше і основне — це потрібно дуже-дуже ретельно обробити повністю усі стіни, усе обладнання, яке ви використовуєте у себе на свинарнику, і усіх поросят розчином Неостамазан. Він продається в таких от ампулочках по 1 мл, по 2 мл. Так от, одної ампули 1 мл достатньо розвести вам на 1 літр води, і через пульверизатор оброблюєте повністю усі стіни, усю підлогу, тих же самих поросяток. Вони можуть навіть почервоніти, падати на підлогу, чухатися, це абсолютно нормально і нічого зовсім такого критичного в цьому немає. Також ефективно працює у комплексі такий от препарат, як івермектин або бровермектин. Це гельмінтогонний препарат, але от препарат, який також дуже ефективно і гарно бореться із оцими от кліщоподібними і з чесоточними захворюваннями. Єдине, що слід розуміти, що, ну, от поросних свиноматок не бажано обробляти оцим от препаратом, якщо вони інфіковані кліщовими, ну, кліщем, бажано тільки обробляти ну, саму свиноматку, а ін'єкційним способом не обробляти. Ну, а решту поголів'я, якщо це геть така складна і важка уже форма, коли такі от язви з'являються на тілі, почервоніння, в таких випадках бажано би проколоти оці от препарати і зверху обробити неостамазаном. Через 2 недільки якби взагалі оброблюємо Повністю все приміщення сухою дезінфекцією. Ну, а саме поросятко ще на протязі 7-2 недільок через день обробляємо неостамазаном і, в принципі, абсолютно без ніяких проблем все оце от бореться. Але, повторююсь, сама основна причина появи цієї біди в 99% випадків це, ну, недотримання оцих от карантинних норм. І, скоріше за все, заносите ви оцю от біду із других господарств. Ви також в коментарях можете поділитися своїм баченням, своїм досвідом, можливо, в кого з'являлися оці от неприємності, як ви борете. Тим самим разом допоможемо нашим глядачам і підписникам вийти із оцієї от ситуації і побороти оцю от біду, яка настигла їхнє господарство. Так що отакі у нас виходять пиріжечки. Перевезли БМВД уже в наше складське приміщення. Трішечки також виготовили додаткову корму для наших супоросних свиноматок. Значить, що стосується стартового комбікорму, хлопці запитували також, яка собівартість виходить оцього от корму. Друзі, відштовхуючись від ціни на зернову групу, плюсуємо ціну БМВД, виходить порядка 13,5 гривень за кілограм. Як ми вираховуємо цю суму? Грубо говорячи, середня ціна зернової групи ячмінь, пшениця, кукуруза я рахую по 5 гривень, хоча там, якщо взяти середнє, навіть трішечки дешевше виходить, але тим не менш, по 5 гривень це 75 кілограмів зернової групи, навіть 70-30 кілограмів БМВД. Сумуємо, розділяємо на 100 кг, там виходить порядка 13,45, щось таке я підраховував. Ну, відповідно, гровер уже буде виходити дешевший, ну а фініш ще дешевший, але та схема, по якій працюю я, десь до 50-55 кг я годую свинок на БМВД, а потім переходимо на премікс, горох, соняшникову макуху і, в принципі, результати виходять ті, які нас влаштовують. Що хочеться сказати, там ідеальні чи не ідеальні, для когось вони не ідеальні, для всіх вони по-своєму ідеальні. Значить, також хлопці запитували стосовно того, по якій ціні у нас відходи пшеничні, друзі, 3 гривні, повторююсь, вони вийшли мені із доставкою. В деяких там випадках хлопці, коли пишуть, ну або ж спілкуємося в телефонних розмовах, що у вас відходи виходить, ну, в деяких регіонах України, там та ж сама Чернігівська область, хлопці говорять, що відходи там порядка 5-5,50, то, ну, в таких випадках, не знаю, я б навіть сам думав 10 разів, використовувати ті відходи чи ні. Краще вже повноцінне зерно, ту ж саму пшеницю чи ячмінь замінити тими ж самими відходами. Ну а так це клітковина, ну і плюс в якійсь мірі трішечки здешевлення корму для свиноматок, але безпосередньо, ну, от, пшеничні відходи, отруби так називаємо, вони дуже потрібні і якраз от правильні Якщо ми говоримо про раціон для свиноматок супоросних, для лактуючих, якраз от, ну от, в принципі, гарно видно. Їх там досить велика кількість у цьому от комбікормі. Так що, товариство, біжимо далі. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Надіюсь за вподобайку, коментар. Ну і з вами побачимось і почуємось в нових відео.